Всім привіт! Всім доброго дня і мирного неба. Сьогодні я готую вечерю. У мене сьогодні кролик. Буде тушений кролик, піджарений трошки тушений кролик, то я готую кролика і картоплю. Це буде така вечеря. Все на сьогодні я вам зараз покажу. Отут в мене вже я кусочок поставила кролика. Тут в мене є трошки відварений, відварила кролика. Порізала на такі кусочки, його порізала і відварила кролика трошки. Тепер я візьму його трошки піджару. Бачите, чуть-чуть я його піджару. Такі в нас кусочки будуть. О, він може все ще не влізе зразу, але такі во будуть кусочки піджарені. О. Щось і не влізає, то я його ще один раз. Але най він тут піджариться. І такий буде кролик. Тут я зараз його пожару і буду кусочки викладати в таку посудинку. І зразу я собі приготую цибульку. О, бачите, приготую собі цибульку. Можна було би і моркви, але я моркви не маю, бо морква там у болоті. І я в городі, і я не хочу йти за моркву. То я собі просто там цибульки, чесничку і зелені. Зелень у мене коло городу дуже з крайчику, то я собі пішла по стежці і урвала. А там болото, я не хотіла в моркву лізти. Не думала просто, що я буду то робити, і не пішла. Вже, може, завтра. А такої не маю запасу моркви. То буде без моркви. О, і най крілик жариться. І я цибульки теж даю трошки більше. Тако до того. І візьму ще по чесничок, але я чесничок не буду душити, я чесничок поріжу. О, бачите, тако візьму, зараз я покажу.
До крілика я візьму зо три зубчики чесничку, і чесничок я просто візьму і поріжу. Знаєте? О, візьму і поріжу. Отако. Дрібненько. О. Отако. І тоді вже, як воно більше вже зготується, тоді я вам покажу. Бачите, я кролика припікаю. Трошки я вже його один раз перевернула. О, і я його скручую, коли газ дуже горить, щоб він не, ну як, не бризкало таке, от, то я його скручую і піджарую. Трошки піджарю. Бачите? <laughs> О, так роблю. Так роблю. Така робота в мене, я знаю. Ми так кролика робимо, трошки відваримо. Бувало, що я і фрикадельки <clears throat> з кролика робила, перемелювала, і котлети парені робила, ну, і жарені робила, але і парені робила, бо <clears throat> дочка була захворіла ще як була мала, і я була захворіла. То треба було все парене, все таке, знаєте, то я з кролика брала і то все робили ми з кролика. То колись давно. А потім жарили, просто пекли, жарили його, в духовці тушили і так. А я не хочу вже духовку включати. То душно, я на кухні, зараз на плиті скоренько і все, і не буду включати духовку, не треба. То я вам покажу. О, бачите, отако. Трошки з одної сторони припечу, трошки з другої сторони припечу його тако. <clears throat> Він вже солений, бо я його відварила, давала солі, то воно вже солене. Знаєте, отако.
А тут до картоплі До картопельки я дам солі. Картопельку я посолю, дам цибульку. О, розріжу таку цибульку і помию листочок. Отако. Бачите. Це я так все дала в картоплю. Бачите? О, все, я вару картопельку. А тепер включу трошки газ, аби воно не бризкало, бо бризкає, де бризкати повсюду. І буду викладати в таку во каструльку. Знаєте? О. Тако. Бачите? Так. А ту ще трошки ще тут піджару. О. І тут складу ще раз. Ще то, що в мене є. Тут ще в мене є печіночка. Теж її поставлю. Най вона сі піджарується. Отаких пару кусочків. Отако. Бачите? О, тако складу. Це най піджарується. Зараз воно дожариться, і я вам покажу. Кролик у мене вже допікся, і ці всі другі кусочки такі піджарилися вже. І я вже його буду забирати, викладати. Все буду викладати, тут і печіночка, тут і нирочки, все то я викладу в каструльку цю. Тако. О, вже заберу його, того кролика.
Бачите, я забрала вже того кролика тут во. А тепер я візьму, не видно, не видно, вибачте, не видно вам, не видно вам. А тепер я візьму його сюди на плиту. Його сюди на плиту, де жарила кролика того, знаєте. О. Закрила того кролика була кришку таку, бо дуже бризкало, дуже то бризкало. І тепер я візьму, сюди не буду лити води, а візьму, влию трошки бульйону. Бачите, візьму і влию трошки бульйону, того, на яким я того кролика варила. Розумієте? О, бачите? Я трошки влию бульйону, щоб воно мало на чим ще протушитися. Чуть-чуть влию бульйону. Багато не буду навіть лити, трошечки влию бульйону. О. Скручу ту картоплю, ті бараболі, бо воно не той. Бачите, я влила бульйону, а тепер я візьму і зразу сюди кину цибульку. Зразу кину цибульку. Бачите? Все, кинула цибульку і най воно, накрию його кришку, і най воно все протушиться. Та цибулька най вся сі протушить. О, в тім бульйоні з тим кроликом. Тако. Най воно тушиться. О. М'ясо в мене вже, о, цибулька вже протушилася, бачите? А тепер я беру, я вам казала, що ми маємо постійно сметану домашню, бо того, що ми беремо молоко. А тепер я беру сметану, даю пару ложок сметани, так добротно даю сметани, добротно. Вона там википить, витушиться та сметана і все. Даю сметану. Бачите? А тепер даю чесничок сюди весь чесничок. О, поперчу. Все то поперчу тако, то м'ясце. О. Чуть то ту сметанку підсолю. Тако. Чуть підсолю ту сметанку. І Най воно помаленьку тушиться, та сметана, най вона тушиться, випаровує, а я візьму, ще наріжу зелені. Зелені наріжу і до картоплі, і до м'яса. Ще наріжу петрушки. Петрушки наріжу. О, тако. Не дуже дрібно, але й не дуже грубо. Ну, так як ріжу, так і ріжу. О, бачите. О. Так, і візьму ще, добавлю трошки, трошки добавлю петрушки. Отако. Отако. Бачите? О. І най воно все протушиться. Най воно все протушить. Отак. Все сі протушить, і тоді буде все добре. М'ясо вже в мене стушилося, піджарилося, стушилося і картопля зварилася. Ото я вам покажу. Бачите? О, бачите? Бачите? Весь крілик ще кипить там трошечки, але він вже все стушений, все, сметанка вся пережарена, перекипіла. І картопля теж вже в мене зварилась. І то я зараз буду накладати на тарілку. Отако. Накладу на тарілку, бо внук вже ходить, хоче їсти. Хоче їсти. То я їм зараз накладу. Це молода картопля, я її ще чистила так, ще її не стругала, ще так почистила. О, бачите? Не знаю, скільки вони там її з'їдять, то з'їдять, не з'їдять, то прийдуть ще. Я не знаю. Але я он, трошки їм, може, вони і не люблять молодь, трошки їм посиплю, такого во, трошки посиплю петрушку. І зараз я вам покажу, що я буду давати кролика, м'ясо кролика. Зараз так не видно, у мене так неудобно. І так не видно, і так не видно. І що хочеш, то то роби. О, і тут я ще візьму це гарнірну ложку, добавлю йому кролика. Я не в якомусь там ресторані, тут листочок ще в мене. І я, от бачите, тако добавлю їм кролика. О, і най вони їдять. О. А тут заберу ту ложку. Ложку.
А тут в мене є помідори. І от маєте вам кролик з картопелькою. Схочуть, най собі візьмуть помідорів. Не схочуть, най не беруть помідорів. Я салати ніякі робити не буду. Вони, може би, їли, але вони собі вже роблять самі ті салати. <laughs> Тут я п'ю воду з лимоном, бачите, може, хтось ще теж так п'є воду з лимоном, як я. О, то я наливаю в графін і даю, тисну тако сок з лимона, потім пару кусочків ще ріжу і так кладу в холодильник, і холодну воду з лимоном я п'ю. Знаєте? О. Часом забуду, то не зроблю, але переважно то як так, то п'ю. Переважно п'ю воду з лимоном. Все. Дуже вам дякую за перегляд. Всього вам найкращого. Ставте лайки, <laughs> ставте дізлайки, щось пишіть, щось кажіть. Я ще зроблю, може, салатик, як схоче. Зараз, якщо я його спитаю, як схоче, то я ще зроблю салатик, але наразі не роблю. Все. <laughs> Будьте здорові, щасливі, всього вам найкращого. Бережіть себе і своїх близьких. І всім пока, всім пока. Пока. Так.